Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вісім вихованців комунального навчального закладу Кмитівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат прийшли щедрувати до хати музею.
Добрий вечір, пане господарю. Відкривайте двері, щоб бджоли сіли.
Відкрийте вікно, щоб летіло добро. Дозвольте нам щедрувати.
Христос народився!
Славімо Його!
Роди, Боже, жито,
Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
За словами учасника заходу Максима Мартиненка, вишиті сорочки та костюми підготували самі вихованці школи-інтернату.
На мені сорочка вишита з нашими учнями. Нормально вивчив, співали хорошо, всі класом нас збирали, ми вчили.
Я всіх вітаю з цим святом, з Різдвом Христовим, щоб були всі щасливі.
Вивчати колядки та щедрівки вихованці почали ще до Нового року, говорить співорганізаторка заходу Ольга Мусієнко.
Тому що у нас дітки навчаються з усіх районів Житомирської області. Цей рік трапилося так, що вони зараз у нас у школі знаходяться, тому ми вирішили пощедрувати на місці. А раніше були канікули, так вони щедрували вдома.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
За словами організаторки заходу Валентини Радкевич, щедрівки – це відновлення українських традицій.
До нас приїжджають колядувати чи щедрувати не тільки місцеві діти, дорослі, але й приїжджають з усіх куточків України. Допомагають наші волонтери. Нам допомагає громада.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.